Продовжуємо кримінальне провадження щодо висловлювань та публікацій екс-народної депутатки Ірини Фаріон. Відкрила Служба безпеки України. Слідство вивчить заяви Фаріон про те, що вона категорично не сприймає російськомовних військовослужбовців Збройних сил України і не може називати їх українцями. А провадження відкрито за статтями Кримінального кодексу про образу честі та гідності військовослужбовців та порушення рівноправності громадян за національними ознаками. Окрім того, СБУ перевірить, чи є в діях екс-депутатки ознаки порушення недоторканності приватного життя та таємниці листування. Йдеться про випадок, коли студент із Криму написав екс-депутатці листа про те, що попри тимчасову окупацію півострова він підтримує Україну та саму Фаріон. Замість листа із прізвищем автора Фаріон виклала на своїй сторінці в соцмережах, після чого до студента в Криму прийшли російські силовики і змусили записати відео з відмовою від своїх поглядів. Окрім цього, студентом в Криму зайнявся так званий центр по боротьбі з тероризмом.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Радий вас бачити.
Навзаєм.
Вітаю, друзі.
Пане Олексію, скажіть, чому кейс із Фаріон – це прерогатива тепер вже СБУ?
Дуже просто, тому що є поняття підслідності в Кримінально-процесуальному кодексі. Омбудсмен Верховної Ради України цей кейс за власну ініціативу передав саме в Службу безпеки СБУ для того, щоб там визначили відповідно, чи є в висловлюваннях чи діях пані Фаріон склад злочину, передбачений Кримінальним кодексом України.
Добре, а як, враховуючи прецедент цієї справи, як, на вашу думку, багато таких проваджень могла би відкрити Служба безпеки України, враховуючи висказане за час повномасштабного вторгнення про наших захисників, про Збройні сили України та про бійців?
Насправді, скільки є, можливо, складів злочинів, подій злочинів, стільки їх і потрібно порушувати. Тому що прерогатива національної безпеки, розпалювання національної ворожнечі – це саме підслідність Служби безпеки України. Насправді справи порушуються ж не тільки коли омбудсмен подає відповідний запит, вже, так би мовити, в ручному режимі, да? От, але справи можуть порушуватися по цій підслідності, по даній категорії кримінальних справ із публічних джерел. Тобто Служба безпеки України бачить в медійному публічному просторі, чи в засобах масової інформації, чи серед експертного середовища, чи це журналістів, чи Від посадових осіб відповідні заклики до розпалення ворожнечі, які можуть нести за собою тяжкі наслідки, вони по факту вже можуть порушити відповідне кримінальне провадження. Тобто варіантів для того, щоб шукати і фіксувати такі можливі злочини, є насправді дуже багато, і всі вони закріплені в чинному законодавстві України.
Але питання, чи варто це робити? Ну, тобто, так.
Ну, от бачите, це вже інше питання, це вже інше питання. Але якщо брати суто класичний варіант, да, от як нас свого часу навчали в юридичній академії, то, звичайно, в закон в нього немає якихось, да, варіацій політичних. Закон один для всіх. Ну, от. Але, звичайно, є поняття розумності, воно має бути присутнім. І все ж таки наше законодавство, воно також досить складне, складною юридичною практикою, з правозастосовчою практикою. І те, що, можливо, якийсь склад злочину здається на перший погляд, він насправді може не підтвердитись під час досудового розслідування, можливо, буде перекваліфікований на інший злочин, а можливо, взагалі не буде порушено нічого. Але у справі Фаріон, я думаю, все ж таки навіть неозброєним оком студент першого курсу, ну, розгледить склад злочину в підслідності Служби безпеки України по розпалюванню, відповідно, ворожнечі внутрішньої.
А чому? Ви бачили, як підхопили прокремлівські пропагандистські медіа цю тему? Ви досліджували це?
Ні, я це не досліджував, я просто бачив ту пряму мову, бачив, відповідно, про що це писали наші українські засоби масової інформації, і з того, в принципі, досить поверхневого, але аналізу я роблю свої висновки. А те, що пропаганда буде знаходити в цьому свої плюси і буде розганяти відповідні ІПСО, ну, ми ж чудово розуміємо, що ні в кого немає в цьому жодного сумніву. Да, адже як так Фаріон, яка завжди була таким великим захисником української мови, навіть таким, я сказав би, невеликим, це буде некоректно, радикальним захисником української мови, таким десь на межі хайпу і чогось навіть недопустимого в публічному просторі, що, так би мовити, відносно неї збунтувалася сама студентська спільнота, і навіть Лубінець, український омбудсмен, подав відповідний запит до Служби безпеки України.
Не тільки студентська спільнота, до цього ж Були обурення і від військовослужбовців.
Ну да, звичайно. Ну, все почалося, звичайно, з військовослужбовців, але дуже важливо в цьому кейсі, що це невдоволення, цей суспільний бунт, якщо можна так його назвати, він перейшов з медійного простору в реальний. Ми ж знаємо, вибачте за сленг, як в нас можуть розганятися медійні срачі. Технологічних інструментів для цього величезна кількість. Але дійсно вона сказала абсолютно не те. Вона сказала погані і абсолютно неналежні слова відносно наших захисників. І, мені здається, студентство, наша молодь, яка найбільш чутлива до таких речей відстоювання справедливості, вона відреагувала на це не тільки в Фейсбуці чи в соціальних мережах, вони просто фізично вийшли на мирний протест проти такої викладачки Львівської політехніки.
А, до речі, в цій історії з пані Фаріон або ж в історії з депутатом Олександром Дубінським, якого з 13 листопада вручили підозру в державній зраді, і тоді ж вночі суд його відправив у СІЗО. Депутат заперечує звинувачення, називає справу політичною, але в цілому ви тут вбачаєте якусь штучність або рукотворність?
Ви знаєте, в такій категорії справ, яка в юридичній термінології називають особливо тяжкими, до них відноситься, звичайно, державна зрада. Це та категорія справ, які, по-перше, не мають сроків давності, тому це насправді і плюсом є для слідства, що вони можуть піднімати і знаходити доказову базу, яка вже там, можливо, від часів там плівок Деркача, можливо, від іншої оперативної інформації, яка була в різних, можливо, слідчих органів, її знаходити, доставати і, так би мовити, реанімувати вже в нових, нововиявлених обставинах. От. Ну і друге, що такі злочини, якщо судом приймається рішення про взяття під варту, то воно буде безальтернативним відносно застави. Тобто те, що відповідно відбулося на наших очах, коли Дубінського його ж правоохоронні органи називають відповідно ЗМІ як наслідок, там агент Буратіно був відправлений в СІЗО. Насправді я глибоко переконаний, що якщо суд все ж таки прийняв таке рішення, а він, судді, я думаю, судді розуміли медійний потенціал Дубінського, розуміли, що Дубінський буде все заперечувати, казати, що це політичне переслідування, що він має певну медійну, скажімо так, складову, що його інтереси будуть захищати, скоріш за все, одні з найкращих адвокатів нашої країни, то рівень доказової бази і такої, скажімо, да, обґрунтованості мав бути дуже чіткий і дуже переконливий для суду. Я глибоко переконаний, що він такий і був, хоча, звичайно, ні ми, ні ви матеріалів слідства не бачили. Але я думаю, тому і було закритою це судове засідання відносно визначення запобіжного заходу Дубінському, оскільки якщо воно було б відкрите, то, можливо, воно б вплинуло на подальше слідство, яке, до речі, здійснює Державне бюро розслідувань разом з Службою безпеки України, а Державне бюро розслідувань вже не один раз нам доказало, наскільки воно вміє працювати з такими складними резонансними кейсами і доводити їх відповідно до суду. Ми це бачили по справам податкової, митниці, військкоматів, ТЦК, ВЛК. Я думаю, що і справа Дубінського буде їм по плечу, і вони доведуть її до суду. А і тут наступний важливий момент, що, звичайно, як на мене, судовий розгляд, коли вже Державне бюро розслідувань передасть цю справу до суду, воно обов'язково має бути публічним, щоб кожен міг оцінити рівень вини на пана Дубінського, якщо на ній будуть наполягати відповідні органи державного обвинувачення, тобто прокуратури, щоб журналісти могли зробити свої висновки, експертне середовище могло зробити свої висновки, та й кожен пересічний громадянин побачити, хто ж насправді був Дубінського, якого називають правоохоронні органи агент Буратіно.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами в етері.